Ну що ж, колеги, нарешті з'явився корисний контент, бо трошки вже і не знімав, бо не було щось такого хорошого, а тут є. Що саме? Пам'ятаєте, хто слідкує, близько 2 років є така у нас мультиварка. Вона на 24, 220 вольт, на 2 літри. Але відео зараз не про неї, тому що прислали мені нову мультиварку, відео, яку я замовив. Ну і попросив, щоб познімали якісь відоси про неї, як вона взагалі виглядає. І знаєте, зайшла на ура вже по першим враженням. А саме, що вона зайде саме в першу чергу водіям, які працюють на дафах XG, тому що там є режим універсальний, тобто 12, 24 і 220 вольт. На 12 вольт видає 120 Вт, на 24 200 Вт і на 220 вольт видає 300 Вт. Ну, тобто це бомбічно, бо в манах, наприклад, в багатьох, наприклад, саме на нашій фірмі, у всіх манах нових, оцих в новій кабіні, у них є зразу з заводу 220 вольт на 300 Вт. І якраз мультиварка на 300 Вт. Тобто це супер. Плюс, що ще? У неї широка чаша. Не така, як от в тих дішманських біленьких, таких, знаєте, популярних. І що яйця навіть не можна пожарити. А на цій така можливість є. І наступне, це вже Оленка у нас підмітила, що є верхній орган управління. Тобто, бачите, на самій кришці вже ви керуєте всією мультиваркою. Наприклад, на тій, що ми зараз користуємося, то там збоку, і чому удобно верхнє? Бо ви можете під час руху собі включити, вибрати режим, який хочете. Ну і ще один великий плюс – це режим бистра готовка. От це саме прикольний саме для мене режим. Бо я все люблю робити на одному якомусь режимі. А тут саме оптимальний і все зразу чітко пише. І тут є гарантія. Наприклад, як звертався до якихось інших магазинів, то везде гарантію дають там 12, дехто максимум 14 днів. За той час ви ж розумієте, що поки вона там приїде до нас в Європу, то вже і та і гарантія закінчиться. А тут півроку гарантії, це рідко хто так дає. Номер телефону залишу в коментарях і постараюся тут у відео під хештегом. Ну і плюс, якщо будуть якісь питання, задавайте, я до них Подзвоню, перепитаю. І напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю мультиварку. А, забув сказати, одне з головних самих, ціна її, це рахуйте, дньовка 92 євро і доставка в районі 13 євро. Це в країни Європи. Тобто там Польща, Німеччина, Литва, Латвія, Словенія, Чехія, ну там великий список.